Я думаю, що вони будуть і далі взаємодіяти, і це нас тільки збагачує, що на нашій культурній мапі є такі явища. Бо нам робить честь, як Україні в цілому, так і нашому краю локальніше Галичині, те, що на наших теренах відбулося дуже багато різних високого світового рівня явищ культури, не менше як на семи-восьми мовах. І причому дуже важко часом розділити, до якої культури належить те чи інше явище. Тому що виразні патріотичні українські мотиви могли бути написані і польською, і німецькою, і французькою. І не зовсім обов'язково те, що з'являлося тут мовою автохтонів, мало, так би мовити, українську прив'язку. Тому, я думаю, у світі з цим рахуються, це шанують, і це і наш спадок, і наше багатство.